Сьогодні проводився суд, по мені дали рік условно і штраф до 600 гривень. По поводу того, що прийшов я був 6 числа до сестри, і Дмитро Метельницький накинувся з мене сокирами. Я так як захищався, достав пістолет і два-три рази вистрілив в повітря.
Воздушний пістолет?
Шарики. Так, воздушний пістолет. Зараз мене судять, виходить, засудили на рік условно. Але в зв'язку з чим я з цим не згіден, бо він мене спровокував і так вийшло, що я стріляв, що захищався. І його проти нього кримінальну справу не хочуть відкривати, бо голова суду його зять, швагро в Чемерівцях. І проти нього справу не відкривають. І будемо подавати на апеляцію. Бо в будь-який момент вони можуть підставити, навіть ті гільзи підкинути і можуть зразу пакувати. Бо повноваження Грега має, бо він говорив, угрожали від Греги представники, що буде суд і вони допоможуть, щоб мене посадили. Сьогодні суд мав бути на першу годину, в зв'язку з чим на першу не почався, почався скоріше. Нікого не було, прокурор мене запросив всередину і вирок дали, що навіть адвоката не було.